Іванна Леонідівна Ревенько, кандидат медичних наук, лікар-невролог Інституту кардіології, клінічної та регенеративної медицини. Вчора говорили е, про е, антитромбоцитарну терапію, подвійну антитромбоцитарну терапію у пацієнтів, які перенесли гострий коронарний синдром. А от сьогодні маємо дійсно нагоду е, отримати клінічні ілюстрації щодо антитромботичної терапії у пацієнтів, які для попередження цереброваскулярних захворювань.
Так, дякую.
Добрий день, Іванна Леонідівна.
Дякую, Лариса Анатоліївна. Добрий день, добрий день, шановні колеги. І так, дійсно, розглянемо декілька клінічних ілюстрацій пацієнтів, які перенесли гостре, ем, е, гостре порушення мозкового кровообігу. Перша клінічна ілюстрація. Відносно молодий пацієнт, п'ятдесят чотири роки, який досить давно вже страждає на артеріальну гіпертензію. В нього помірна була артеріальна гіпертензія другого ступеню, другої стадії. Е, якось коригував він свої цифри тиску, е, але в дві тисячі сімнадцятому, м, в дві тисячі сімнадцятому році у пацієнта визначено стеноз внутрішньої сонної артерії, атеросклеротична бляшка тридцять відсотків, а в двадцять другому році вперше зареєстровано фібриляцію передсердь. А вже в дві тисячі двадцять третьому році, в червні цього року, у пацієнта сталося гостре порушення мозкового кровообігу, з чим, власне кажучи, він і був скерований до, до мене. Що ми знаємо про пацієнта? Артеріальний тиск <clears throat> в нього при офісному вимірюванні в стаціонарі був сто вісімдесят, сто п'ятдесят вісім на дев'яносто п'ять, тобто підвищені цифри тиску. В нього нормальна швидкість клубочкової фільтрації, дещо зависокий холестерин ліпопротеїди низької щільності, як для пацієнта з атеросклерозом, пацієнта з виру-, високим серцево-судинним ризиком. Ви бачите результати ехо, дилатація лівого передсердя, збережена фракція викиду і двобічне ураження, за даними доплерографії, двобічне ураження, е, <clears throat> е, сонних артерій. Пацієнт приймав раміприл п'ять міліграмів на добу, флекаїнід двічі на добу, аторвастатин десять міліграмів, як для мене це однозначно замало, і едоксакорд. Йому був призначений едоксакорд ще з, е, дві тисячі двадцять другого року. Коли у пацієнта сталася подія, е, сталося гостре порушення мозкового кровообігу, відмінили едоксакорд і призначили подвійну комбінацію А С К плюс клопідогрель. Вірно чи це ні, будемо розбиратися далі з огляду на існуючі рекомендації сучасні. І так, Ми зробили пацієнту нейровізуалізацію, і за даними Ем Ер Те в нього немає вогнища інфаркту, тобто діагноз інсульт ми не виставляємо. Клінічна симптоматика у пацієнта тривала не більше години, навіть я б сказала хвилин двадцять, така чітка була клінічна симптоматика з правобічним геміпарезом з афазією. За двадцять хвилин ці симптоми минулися, отже, пацієнт абсолютно вкладається в картину гостре порушення мозкового кровообігу, транзиторна ішемічна атака в басейні лівої середньої мозкової артерії. Персистуюча форма фібриляції передсердь, ви бачите заключення за даними добового моніторування Е К Г. І ХАСБЛЕД, якщо раніше у пацієнта було два бали, тут в мене, мабуть, помилка, у нашого пацієнта навіть не три, а чотири бали за шкалою е, ХАСБЛЕД. три, да, три бали так і залишається, тому що він переніс транзиторну ішемічну атаку, це ще плюс два бали. Терапія транзиторної ішемічної атаки починається в день транзиторної ішемічної атаки і, по суті, це є вторинна профілактика інсульта, буквально з першого дня захворювання. Це антигіпертензивна терапія, комбінована з досягненням цільового рівня артеріального тиску сто тридцять на вісімдесят, але не в перший день, а поступово. Це високоінтенсивна статинотерапія і це антитромботична терапія. Але рекомендується пацієнтам з транзиторною ішемічною атакою і високим ризиком інсульту подвійна антиагрегантна терапія, клопідогрель плюс А С К або дипіридамол плюс А С К. Але ця терапія рекомендується тільки пацієнтам з некардіоемболічним гострим порушенням мозкового кровообігу. Якщо у пацієнта є фібриляція передсердь, буде однозначно презумпція фібриляції передсердь, і такий пацієнт однозначно повинен отримувати антикоагулянти. Уже ви обираєте, це антагоніст вітаміну К, це варфарин чи це прямі оральні антикоагулянти. Ще раз нагадую, що пероральні антикоагулянти назначаються всім пацієнтам з фібриляцією передсердь, незалежно від того, яка форма у них фібриляції передсердь. І антитромботична терапія, монотерапія, подвійна терапія, потрійна терапія антиагрегантами не довела свою ефективність у, проти... у профілактиці інсульта, вторинній профілактиці інсульта у пацієнтів з фібриляцією передсердь. Перепрошую, стосовно відновлення, коли відновлювати Антикоагулянтні препарати, неврологи завжди про це говорять, дуже часто приводять оцей алгоритм, це правило Дінера, і дійсно ми ним користуємося, але пам'ятаємо, що це рекомендації експертів. І на сьогоднішній день ведуться дослідження щодо старту пероральної антикоагулянтної терапії, рандомізовані клінічні дослідження. Результати, я думаю, будуть скоро надані, а я скажу нижче про дослідження клінічної практики. Але на сьогоднішній день рекомендується призначити антикоагулянт в перший день транзиторної ішемічної атаки. Через три дні, якщо це легкий інсульт, легкий за шкалою ен ай ейч ес ес менше восьми балів, і обов'язково враховуємо розмір вогнища. Якщо це інсульт середньої тяжкості через шість-сім днів, виключивши геморагічну трансформацію, якщо це тяжкий інсульт через дванадцять-чотирнадцять днів, обов'язково провевши не-, провівши нейровізуалізацію і закривши питання з геморагічною трансформацією. Якщо у пацієнта внутрішньомозковий крововилив, і ми знаємо його причини, ми можемо нівелювати ці причини, антикоагулянтна терапія пероральна призначається через два-чотири тижні мультидисциплінарною командою кардіолога, невролога, лікаря, який лікує пацієнта. Якщо ми не знаємо причину внутрішньомозкового крововилива, рекомендувалось розглянути оклюзію вушка лівого передсердя, але зараз все-таки продовжується дискусія, багато думок з приводу того, що теж слід задуматись над призначенням пероральних антикоагулянтів. Які обирати? Ну, я не буду, верніше повторю, але я вже, напевно, сотий раз повторю, що пацієнтам, якщо немає протипоказів, надається перевага перед варфаріном, надається перевага прямим новим оральним антикоагулянтам, але вони вже не нові, вони вже прямі оральні антикоагулянти. Чотири препарати, всі ми їх добре знаємо, і коли в мене колеги питають, який препарат краще призначити пацієнту, який переніс інсульт. Апіксабан, рівароксабан, едоксабан, дабігатран, там якісь свої переваги хтось наводить. Я хочу сказати, що абсолютно всі препарати є хорошими. Вони всі чотири препарати є унікальними. Вони мають свої переваги, мають деякі нюанси, можливо, навіть не недоліки, а мають свої нюанси. Тому лікар разом з пацієнтом вибирає антикоагулянт. І якщо цей антикоагулянт підходить пацієнту, якщо він добре його переносить, пацієнт приймає і буде приймати антикоагулянт, профілактуючи е, серйозні серцево-судинні і судинно-мозкові ураження. <clears throat> Ми нашому пацієнту призначили едоксабан. Чому едоксабан? Тому що це препарат один з цієї четвірки нових оральних антикоагулянтів, прямих оральних антикоагулянтів, який е, має потужну доказову базу дослідження ен джі ейч, е, саме, мабуть, масштабне дослідження, більше двадцяти однієї тисячі пацієнтів прийняли участь у цьому дослідженні, де ем, едоксабан порівнювався з варфаріном. Е, середній вік пацієнтів був сімдесят п'ять років, тобто пацієнти такого досить, м, поважного віку. Середній бал за шкалою ЧАДС два ВАСК був три бали. двадцять вісім відсотків, майже третина пацієнтів, які приймали участь в цьому дослідженні, перенесли ішемічний інсульт або транзиторну ішемічну атаку, тобто досить така велика когорта пацієнтів, які перенесли, е, цереброваскулярну гостру подію. В результаті дослідження було продемонстровано, що едоксабан краще, ніж варфарін, профілактує інсульт, ішемічний інсульт і системну емболію на тринадцять відсотків у дозі шістдесят міліграмів. У дозі тридцять міліграмів такої різниці достовірної не було визначено, але доза шістдесят міліграмів краще профілактує інсульт і емболію. У групі застосування едоксабану ризик геморагічних інсультів, внутрішньомозкових крововиливів у порівнянні з варфаріном був нижчим на сорок шість відсотків в дозі шістдесят міліграмів, а в дозі тридцять міліграмів на шістдесят сім відсотків менше ризик внутрішньомозкових кровотеч. І хочу ще додати, що саме в дослідженні ен джі ейч едоксабан продемонстрував, ем, зменшення смертності серцево-судинної у порівнянні з варфаріном, а цим може похизуватися хіба що дабігатран. Ще один плюс, е, стосовно едоксабану – це збалансоване виведення.
ем, і печінкою, і нирками, тому у пацієнтів з легкими порушеннями печінки, з порушеннями печінки легкого або помірного ступеня тяжкості, ем, цей препарат може застосовуватись. Знову ж таки, згадуємо про те, що пацієнти з фібриляцією передсердь – це частіше за все коморбідні пацієнти, які приймають велику кількість препаратів, і це також має значення при призначенні антикоагулянтної терапії. Чому ще едоксабан? Тому що це наш вітчизняний пероральний антикоагулянт. Перший – це препарат Едоксакорд, який довів свою біо, продемонстрував, довів свою біоеквівалентність. Ми вже пройшли період становлення з призначенням едоксакорду, ми вже маємо свою власну клінічну практику, і ми бачимо, як цей препарат переноситься пацієнтами, як він запобігає виникненню гострих порушень мозкового кровообігу. Я, в частності, кажу ем, про цереброваскулярну патологію. І так, наш пацієнт, йому була модифікована терапія, ем, до раміприлу додали амлодіпін, йому була підвищена ем, статинотерапія, тому що йому потрібна високоінтенсивна статинотерапія, це пацієнт з перенесеним гострим порушенням мозкового кровообігу і пацієнт з атеросклерозом сонних артерій. Флекаїнід двічі на добу призначили колеги-кардіологи і едоксакорд в дозі шістдесят міліграм. Мої колеги спитали в мене, якщо у пацієнта а, був едоксакорд, але подія все-таки сталася, сталася транзиторна ішемічна атака, чи потрібно його поміняти на інший антикоагулянт? Останні от роботи, останні дослідження, клінічні, клінічні статті говорять про те, що події, які сталися у пацієнтів, гострі порушення мозкового кровообігу, які сталися у пацієнтів на тлі прийому антикоагулянтної терапії, в першу чергу пов'язані з тим, що пацієнти самостійно не дотримуються правила прийому препарата, друге – редуковані дози і третє – якийсь інший альтернативний механізм виникнення інсульту. Що стосується нашого пацієнта, а, і ще один аспект, якщо навіть події стаються на тлі антикоагулянтної терапії, ці події значно менші, вони менш інвалідизуючі, ніж вони могли бути без антикоагулянта. І так само я можу сказати про нашого пацієнта, який приймав едоксакорд. Так, в нього сталася подія, Але ця подія тривала двадцять хвилин і не залишила ніякого сліда в його мозку. Відбулася оклюзія судини, але тромб дефрагментувався швидко і відновилась перфузія. Отже, едоксакорд справився зі своєю задачею, і наш пацієнт продовжує приймати препарат в дозі шістдесят міліграм. Слідуючий пацієнт, пацієнт сімдесяти двох років, у якого з сімнадцятого року пароксизмальна форма фібриляції передсердь, у дві тисячі двадцять першому році пацієнт уже переніс транзиторну ішемічну атаку, але чомусь це не помітили колеги, які лікували його, і пацієнту було призначено антиагрегант, ацетилсаліцилову кислоту. Це було стратегічною помилкою, і от в дві тисячі двадцять третьому році у пацієнта стався досить тяжкий інсульт. Відразу, що декілька слів по пацієнту, в нього збережена швидкість клубочкової фільтрації, він приймав симвастатин, але не досягнув рівня холестерина, е, ліпопротеїдів низької щільності цільового. В нього збережена фракція вибросу і в нього досить, м, е, е, виразні стенози, атеросклеротичні бляшки п'ятдесят-тридцять п'ять відсотків. М, мабуть, це і спонукало колег призначити ацетилсаліцилову кислоту, але це таке, м, пи-, ну, я вважаю, що це була стратегічна помилка, крапка, більше тут нема про що говорити. У пацієнта стався інсульт в, по ішемічному типу в басейні правої середньої мозкової артерії на тлі фібриляції передсердь. Е, дякувати Богу, швидко були зорієнтовані, м, е, ем, е, родичі, добре спрацювали всі служби. Пацієнту була проведена механічна тромбекстракція, вдало проведена механічна тромбекстракція, і він отримав інсульт середньої тяжкості за шкалою ен ай ейч ес ес вісім балів і така, е, середня інвалідність за шкалою Ренкіна два бали. І далі ми бачимо діагноз: гіпертонічна хвороба, пароксизмальна форма фібриляції, е, шкала ЧАДС два, ЧАДС два ВАСК чотири бали, ХАСБЛЕД три бали і церебральний атеросклероз. Ще раз роблю акцент, те, про що говорила Лариса Анатоліївна. Ми багато про це говоримо, ми всі про це знаємо і пам'ятаємо. Але чомусь Стикаюсь я по випискам, працюючи з пацієнтами, мабуть, і ви, колеги, це бачите, пацієнтам з фібриляцією передсердь не призначаються антикоагулянти пероральні. І це, ще раз повторюю, є стратегічна помилка, якщо це чоловік і в нього більше два бали, а тим більше, якщо в нього було перенесене гостре порушення мозкового кровообігу, не може бути ніяких сумнівів, повинен бути призначений антикоагулянт. Стосовно старту, я не буду зачитувати весь цей слайд, тому що такий він досить обтяжений. Чому, колеги, я вам його навела? Тому що на сьогоднішній день ми маємо стандарт медичної допомоги вторичної профілактики інсульта, і, по суті, це По суті, це правовий документ, на який ми можемо ссилатися. Якщо нас питають, чому ви пацієнту призначили на шостий день, ви призначили едоксабан. Я відкрию стандарти медичної допомоги, вторинна профілактика інсульту, і покажу, що у разі, разі ішемічного інсульту з клінічними проявами помірної тяжкості лікування антикоагулянтами може бути розпочате через шість-сім днів. Тобто я абсолютно юридично захищена. Ще декілька слів з приводу старта пероральних антикоагулянтів у пацієнтів з ішемічним інсультом. Це дослідження не рандомізоване, дослідження клінічної практики, але досить велика когорта пацієнтів, майже тисяча вісімсот пацієнтів, і автори пропонують починати старт терапії антикоагулянтами у пацієнтів з гострими порушеннями мозкового кровообігу на перший, другий, третій і четвертий дні. В цьому дослідженні було продемонстровано, що пацієнти, які раніше почали приймати антикоагулянти, мали менший ризик повторного ішемічного інсульту і менший ризик тромбоемболії, а ризик внутрішньомозкових кровотеч був однаковим. Ще раз повторюю, що тривають дослідження, присвячені старту антикоагулянтної терапії у пацієнтів з інсультом. Їх результати ще е, не оприлюднені, але попередні висновки підтверджують результати цього дослідження. Ще одне дослідження клінічної практики, дослідження клінічної практики, дослідження ЕТНА, в якому вивчався препарат едоксабан. Велика група пацієнтів, тринадцять тисяч, ви бачите, пацієнтів, завершилось перше річне спостереження. Це вже були пацієнти з великою кількістю супутніх захворювань, мали середній бал більше трьох балів і вік сімдесят три і шість відсотків.
Що продемонструвало це дослідження? Що в групі пацієнтів, які приймали едоксабан, інсульт та системна емболія мали нуль цілих вісімдесят два відсотка на рік. Випадків вис-, великих кровотеч один відсоток, серцево-судинна смерть один і шість відсотків на рік. Тобто, ну, мінімальні цифри завдяки едоксабану була попереджена і, е, м, серйозна серцево-судинна катастрофа, і серцево-судинна смерть, а ризик внутрішньомозкових кровотеч був мінімальний. Колеги, рекомендую зафільмувати собі, зафотографувати цей слайд, коли я забуваю, а дійсно забуваються, е, оці показники, коли ми можемо редукувати, коли ми можемо зменшити дозу перорального антикоагулянту. Для кожного препарату існують, ем, свої показання і для едоксакорду. Препарат вживається один раз на добу, це також, е, дуже значний плюс, це покращує комплаєнс пацієнтів, вживається один раз на добу в дозі шістдесят міліграм. Доза знижується вдвічі, якщо кліренс креатиніна нижче п'ятдесяти або вага пацієнта менше шістдесяти кілограмів, або пацієнт вживає циклоспорин, еритроміцин, кетоконазол, дронедадрон. Е, період напіввиведення десять-чотирнадцять годин і прийом їжі не впливає на фармакокінетику. Пам'ятаємо про те, що обов'язково повинно бути обґрунтування для того, щоб знизити дозу, ем, е, перорального антикоагулянту у пацієнта, іначе ми просто не захистимо нашого пацієнта від інсульту або тромбоемболії. А також необхідні певні спостереження. Не потрібно пацієнту перевіряти рівень коагуляції, він нічого не визначає. Необхідно визначати лірі-, кліренс креатиніна пацієнтам з фібриляцією П Р Ц для того, щоб призначити пероральний антикоагулянт. А потім треба моніторити рівень, м, креатиніна у пацієнтів залежно від, ем, початкового рівня. Ну і також необхідна щорічна оцінка рівня гемоглобіну, функції нирок і печінки. Стосовно нашого пацієнта, модифікована антигіпертензивна терапія, призначена периндоприл, індапамід і бісопролол, підвищена доза, е, змінено статин, сімвастатина на високоінтенсивну терапію розувастатином, і ми призначили препарат Едоксакорд, оскільки наш пацієнт не має показань для, е, редукованої дози тридцять міліграм. Забігаючи наперед, пацієнт добре переносить терапію едоксакордом і продовжує приймати цей препарат. Шановні кова-, колеги, я дуже дякую за увагу.